Добрий день, мої друзі! Ми з вами на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити таро-розклад для козерогів на наступний тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує козерогів на наступному тижні з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть, будь ласка, що очікує козерогів з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, козероги на наступному тижні. <clears throat> Обща енергія козерогів на наступному тижні. Що очікує козерогів у сімейному житті? Що очікує козерогів в роботі на наступному тижні? Що очікує козерогів в фінансовому плані на наступному тижні? Стан здоров'я козерогів на наступному тижні? Що порадує козерогів на наступному тижні? Що засмутить козерогів на наступному тижні? Переходимо до наступної колоди. Це поради і попередження від Всесвіту. Покажіть мені, будь ласка, пораду і попередження від Всесвіту для козерогів на наступний тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Порада і попередження для козерогів на наступний тиждень. Порада для козерогів на наступний тиждень. Попередження для козерогів на наступний тиждень. Послання від ангелів. Покажіть, будь ласка, нам послання від ангелів для козерогів на наступний тиждень. Послання від ангелів-охоронців для козерогів на наступний тиждень з двадцять дев'ятого липня по четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Послання від ангелів. І так, У мене є колода старших арканів. Я буду тасувати колоду, а ви загадуйте бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи збудеться бажання козерогів на наступному тижні з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть, будь ласка, чи збудеться бажання козерогів на наступному тижні з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, чи збудеться бажання козерогів? Розклад зроблений і починаємо його читати. В якості енергії тижня нам випав старший аркан повішаний. Це той, хто сам себе знеш-, не-, знес-, знерухомив. Це глухий кут, зупинка, тимчасова пауза в життєвому процесі. Відбувається криза і метання між двома вогнями. Є відчуття безсилля, чи діяти необхідно через силу, під тиском. Вихід із ситуації потрібно знайти самостійно. Вирішення проблем нестандартним, нетиповим, оригінальним способом. Але його треба відкласти до кращих часів. часів. Можливо, можливо, людина готова принести себе в жертву, але не факт, що ви отримаєте від цього вигоду. Наразі це не зараз буде. Ну, такий от стан у вас трошки завис, скажімо так. Але, як ви дивитеся, він висить вверх ногами, тому подивіться на ситуацію під іншим кутом. І все у вас налагодиться. Так, сімейне життя. Чудове. Сонечко – це завжди чудово. Це гарні стосунки, гармонія, одинокі познайомляться, і причому знайомство буде благоприятним. Хто в парі, вступлять в шлюб, діток народять. Дуже гарна карта. Сонечко. Так, робота. Командна робота. Ви працюєте в команді, так сказати, свої, робите общу роботу, робите свій участок роботи. Робота плідна.
Але, судя по повішеному, щось вам не подобається. Можливо, ви працюєте тут під тиском, можливо, вам не подобається ця робота іменно. Можливо, ви хочете робити, працювати самостійно. Ну, ще по цій карті здача екзаменів іде. Можливо, ви хвилюєтесь за екзамени. Гроші, фінанси, імператриця, карта приросту, прибутку. Тому гроші у вас є, гроші у вас є, і навіть доходи більші зростатимуть, зростатимуть. По цій карті говориться, що і у вас є гроші, і поділіться, будь ласка, з нужденними. Здоров'я. Семірка мечів – це, звісно, карта і для здоров'я неважнецька. Це скриті хвороби, які протікають непомітно. Важко встановити діагноз по цій карті. Тому підіть, будь ласка, на обстеження, на повне обстеження. Ну, що вам ще сказати по цій хитрі хвороби, які вискакують, різко вискакують, б'ють. Може бути менінгіт по цій, скажімо, по, по цій карті. Може бути онкологія, так що обстежтесь, будь ласка. Що вас порадує? Порадує вас, ось сидить вона, ця дівчина, обхватила голову руками і печалиться, і страшно їй, і боязно, і не знає вона, що їй робити, ось як повішаний, да? І, можливо, порадує вас те, що наступить день, і ви зрозумієте, що все оце відбувається лише у вас в голові. Не робіть із мухи слона. Що вас засмутить? Засмутить вас луна, старший аркан місяць. Це неізвісність, неосвідомленість, якийсь обман, можливо, самообман по цій карті йде. Але ви не хвилюйтеся, настане день і все проясниться. Порада для вас.
Проявляйте щиру увагу до інших людей. Зрозуміло, що як аукнеться, так і відкликнеться. Якщо ви будете поважати інших людей, то люди будуть поважати вас. Попередження. Навчіться справлятися з непростими завданнями. От вам не подобається щось в командній роботі, судя по цим картам. От. Але вам треба навчитися справлятися з цими завданнями. От ви здаєте екзамен і вам не подобається щось, але потрібно навчитися. Послання від ангела-охоронця. Безпокоїтись нема про що. Ви в безпеці. Боже провидіння і великий порядок повністю контролює стан. Я читаю на ходу, та ще й написано на, на, на кожних карточках по-разному. Привносьте в цю ситуацію тільки добрі думки і чувства, щоб забезпечити найкращий вихід із неї. Бачите, ситуація, яка у вас склалася, щось вам не подобається, і ви і ночами не спите, думаєте про це, і боїтеся. І, а треба заглянути під іншим кутом і привносити в цю ситуацію тільки позитив, для того, щоб з неї вийти. І так, давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. Саме цікаве. Так, старший аркан Колісниця говорить про те, що бажання ваше здійсниться, дійте активно, і бажання ваше здійсниться дуже швидко. Дякую вам, козірожки, за увагу. Бажаю вам успіху. Прошу Всесвіту, нехай все погане, що має здійснити, що може відбутися з вами на наступному тижні, програється для вас як можна більш безболісно, а все хороше обов'язково здійсниться. Підписуйте, став, став, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. До побачення.